Так, усім привітки, народ, радий вітати, з вами Отаман, і сьогодні ми на мега крутезному реплею, і то був герой я, Отаман from Ukraine, власною персоною, і ви, мої підписники, власною персоною. А перед тим, як натиснути кнопку «Продовжити», бажано, щоб ви натиснули кнопку «Вподобайки», що дуже важливо, тому що ви таким чином просуваєте україномовний контент, і ми з вами разом це робимо дружньою командою. Тому всім завдячую, що ви це робите. Вам не важко, одна секунда, а мені приємно на цілий день. Тому завдячую кожному за активність та коментар. Напишіть вам, як цей бій. Бій вийшов мега епічний. Такий епічний, що ви такого епічного ще не бачили в своїй епічному житті. Тому давайте починати. Карта у нас Елада. Граємо на об'єкті 777. Танчик, котрого я захейтив на своєму stream, але ще буде один stream на ньому, адже танчик це дійсно імба, і я на ньому відіграв трішки більше боїв. І цей DB дав мені зрозуміти, що то є дійсно імба. Стаю в цій позиції з бажанням побачити, хто буде на перекаці, бачу Сатена і одразу даю йому в НЛД. Тут очікував, що в принципі будуть якісь ТТшки, адже зачасту вони тут і їздять. І зі своєї сторони намагаюся вже відпрацьовувати. Влітає наш леопард на впевнених щах, думає, зараз розвалить цю команду, я цим користуюся і даю дамажку по тому самому Є100. Маємо вже 837 дамаги. Шкоди, вибачаюсь. Навчіть мене казати шкода. А при цьому виїжджає Е4, і все-таки я даю йому в НЛД, хоча думав, що там не буде, не залетить. І він мені бахає на 727. Я цей момент думаю, падло, ну як же ж ти мені бахнуло? Ну він зводився, окей, ну куди? Я навіть ось дивився в момент, куди він мені бахнув. Думаю, ну невже в лючок. Рахунок 0-0, леопард внизу. Наша команда знаходиться всі в одній позиції. Якщо переглянути, всі ось знаходяться по карті тут, ззаду мене, начебто мене, і кришують. Криша є, окей. Мінотавр, об'єкт і фош. Начебто кришують, начебто допомагають. Забираю, тут є 75-го, розумію, що мінус одна гармата — це вже дуже добре. Попри те, на нашого леопарда йде вкат. Думав поїхати донизу, ось сюди я перекатився, потім його забрали, я розумію, що ні. Маневреність танка погіршується, плюс там сатен і ще один танчик зможуть мене просто легенько забрати. Думав, є четвертого ще бахнути, адже він там сидить. Тому думав, що я це зроблю, але все ж таки розумію, що зараз вийде Є100 і потрібно буде його зустрічати з хлібом та солью. Не залітає хліб з сіллю, і я думаю, що мені потрібно буде вицілювати його Є100, але не забуваю про Є4. Бачу, що Є100 все-таки дає наші, просто підставляються, наші вбивають, забирають нашого одного, другого. Рахунок 3-1, ми програємо, збоку ще приїжджає Паттон. Я розумію, що зараз він рознесе всю команду. Виїжджає на Сатен, розумію, потрібно врятувати ситуацію. Наші помирають, танки вже в ангарі, не пробиває, Є100 мене, даю йому плюху, не пролітає альфа, але нічого. Є4 стріляє, не попадає, все-таки залишився на своїй позиції. Збоку Паттон, про нього не забуваємо. Є100 добираємо, з правої сторони Є4, Еміль другий, ТВПшка. Несподівано, звідкись вона все-таки з'явилася. Зліва Паттон, ТВПшка дає мені одну, другу.
Не пробиває, все-таки пробиває. Я сижу, думаю, падло, зараз 1200 мені знесе. Але при цьому чудово, чудово, все, вона на барабані. Я розумію в цій ситуації, що нам потрібно добирати Паттона, адже Паттон ключовий гравець, так як він ззаду, в тилу, зараз дуже великої шкоди нам надасть. І нам потрібно вирішувати це питання конче необхідно тут і зараз. Я приймаю рішення поїхати до Паттона і розбиратися з ним тет на тет. Розумію, що зараз буде битися ТВПшка з краном, і все-таки в мене залітає тут плюха, я не переключився на фугаси, тому що може не залетіти, нехай вже так. Потім починає ТВПшка розряджати барабан по нашому крану, кран підставляється, видає по ньому плюху. Я думаю, що ТВПшка засейвиться, я його не зможу добирати, але ТВПшка робить помилку, добираю ТВПшку, чудово. Тут розумію, що Паттон, але він мені нічого не зробить, доволі низький силует танка, що тут дуже сильно рятує. 3-4 рахунок, ми програємо, я залишаюся з фошом і об'єктом 268, виїжджаю на Паттона, сподіваюся зараз добити. Забирають нашого фоша, стріляє по Паттону, добирає Паттона 533, є. Рахунок 4-5. У нас двоє, їх троє. Починається саме цікавеньке. Розумію, що в них залишився Міль, Є4, але десь залишився мій улюблений танчик, Бабуля, Британія, 10 рівень. Все-таки їде кран, даю по ньому плюху, чудовий, 421 залишається шотний, 5000 дамаги ми вже маємо. Шкоди. 5000 шкоди ми вже маємо, і тут я вирішую виїхати добити все-таки його. Стріляю блайном, забираю крана, кран просто йде в ангар. Є четвертий, отримую, я думаю, де ж та бабуля, десь напевне сидить. Тому що для нього я по суті навіть шотний, адже ви всі знаєте прекрасно бабулю. Один постріл, один шот, все. Мене може не бути. Я не знаю, де він знаходиться, ризикую, пробую виїздити, бачу бабулю, стріляю по ній, не пробиваю, бахкає мені на 864 без зведення. Вона ж не зводилась, вона просто виїхала і попала в броньований танк 10 рівня, колекційний. Радянський танк попала. Я все-таки попадаю туди, хоча там під кутом думав, не попаду, але мені потрібно було це робити обов'язково. Пробую відіграти, пробую відіграти, створюю собі якісь КВН, КВН трішки є, добираю все-таки бабулю, чудово. В цей момент я думаю, лиш би мій об'єкт 268 збоку не підставився. І зовсім не звертаю уваги на кіли, виїжджаю на Е4, не пробиває, думаю, зараз не вб'є. Ні, ні, не вбив. Не вбив. Чудово, чудово, є четвертий байтиться на мене, я пробую, пробую, але він все рівно дивиться начебто на нашого об'єкта 268, але потім погляд переводить на нас. Розумію, що зараз навіть фугасом в нього є шанс добити мене. В цей момент я не знаю, що мені чесно робити, добиває він нашого 268, приймає остаточне рішення їхати вперед і розбиратися з ним тет на тет. І таким чином я стріляю в нього, пробиваю 418, він стріляє, не пробиває, я ще й падаю вниз, акробатичні маневри від Мирона, Мирон акробат. Лечу вже на Е4 на впевнених щах з урахуванням того, що я його вже доб'ю. Виїжджаю на впевнений, добиваю, все. Я забрав 7 кілів, забрав всю команду противника. Всю команду противника.
І я навіть не звернув на це уваги, чесно кажучи. Я такий був заклопотаний, такий був зосереджений на самому бою, що я навіть не побачив, що я забрав всю команду противника. Дала мені тут долина патонів, знищити 100 патонів. <laughs> Це мій перший патон був. Мій перший раз, да, патон. Взяли, дали мені Расіняє, героїв Расіняє. Це доволі файно. Тому майстер 6300 шкоди, можливо, не так багато, як у мене було на каналі, але бій епічний. Бій дійсно був епічний, особливо коли було питання з бабулею, коли він мені бахнув з вертухана, коли є четвертий бахнув мені на 727, коли вони всі вкатували, Паттон був ззаду. Вирішувати питання потрібно було тут і зараз. Я розумію, що динаміки для танка і в танка вистачає, щоб вирішувати ці питання. І я прийняв рішення поїхати і це добити. Тому я всім завдячую, що ви тут, що ви поставили вподобайки, прописали коменти, проставляйте закусенці, напишіть в коменти, як вам такий бій, напишіть в коменти, як вам об'єкт 777, обов'язково. І напишіть, якщо бажаєте подальші реплайчики, бо це доволі цікаво. Тому кожному з вас я завдячую за активність, кожному з вас завдячую за те, що ви приходите на стримы, ставите вподобайки, пишете коменти, просуваємо україномовний контент надалі і показуємо, яка мелодійна, милозвучна наша рідна українська мова. Робимо це разом. Кожному дякую. До зустрічі!